Слава нашому Богу. Пригадується мені чомусь раннє дитинство. І ми жили так недалеко біля нашого діда. І ми часто бували в нього в гостях, він в нас був. Ми вже знали, як він приходить, чули його шаги, ми розпізнавали вже його шаги, як він іде, чули його голос, або там як він іде чи покашлює, вже ми знали, хто це йде. Але саме цікаве, ми часто забували, як його звати. Ми просто казали, наш дід прийшов. І знаєте, ми були такі біля нього, можна сказати, такі впевнені, чомусь так близькі були з ним. І могли що хоч запитати, що хоч поговорити. І він нам так само міг що хоч розказати, поговорити з нами про це. А інший дід, він жив далеко, і ми знали його ім'я, і ми вже в нього не так поводилися, як з цим. Така різниця трошки була. І що я хочу сказати, що ми прийшли перед лице нашого Бога, правда? Ми можемо тут себе так вільно почувати, тому що, що ми не скажемо, Він зрозуміє. Ми чуємо Його шаги, коли Він іде. Ми чуємо Його голос, який Він промовляє до нас. Ми розуміємо, що Він хоче з нами мати справу, Він як рідний для нас, правда? Він хоче нам добра, Він бажає, щоб ми мали цю близість, це єднання, це общення з Ним, щоб нам було приємно, тому що йому приємно з нами. Він приходить і не один раз, правда, Він говорить, Він розказує, Він цікавиться нами, нашим життям, так як цей дід наш, він цікавився, він часто бував, часто приходив, ми до нього приходили. Цікаво було просто поінтересуватися життям. А Бог наш, Він цікавиться нами, нашим життям. Він хоче сьогодні тебе і мене запитати, як в тебе справи, що ти бажаєш, які в тебе плани. Сьогодні згадувалося про переможне життя, про переможців. І каже Господь, переможцеві дам Знаєте, і прийшла така стародавня пісня на розум, на пам'ять, де говориться, що пока нам кричат гонцы, христиане, готовьтесь к схваткам. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром, сколько братьев, борцов легло и сестер, молодых и старых. Дійсно, життя християнське, воно є нелегке. І ми розуміємо, що те, що пройшли наші батьки, наші діди, вони, можливо, проходили якийсь не такий період, як ми, але і в них була боротьба, і зараз іде боротьба. І нам потрібно, щоб в нас ця боротьба не зупинялася, щоб ми не опускали руки, тому що важливо сьогоднішній день, сьогоднішній час нам пильнувати, щоб нам бути переможцями. І Ісус Христос свого часу, Він звершив подвиг, Він став тим переможцем, Він показав приклад. І ми сьогодні розуміємо, дивимося на того, який був воскреслий, хоча був і на хресті, і розп'ятий, і побитий, і похований, але смерть не могла його вдержати, і Він сьогодні одісную у Отця, і Він сьогодні нам дає ту надію. Звісно, ми своїми силами ми не зможемо пройти цей земний шлях, ми не зможемо здолати ці дороги, але із Його силою і силою Духа Святого ми пройдемо ці земні дороги, і Він бажає, щоб ми мали це єднання, мали общення, мали спільність, інтересувалися Його волею, що Він хоче сьогодні від нас, що Він хоче завтра і в майбутньому, де Його воля є, яка Його є воля. А воля, каже, ваша, воля наша є освячення наше, правда? І скільки ми на землі будемо жити, освящатися треба. І святий, написано, нехай ще освячується, і де є та межа, брати і сестри, коли ми живемо на цій землі, нам потрібно освящатися, як добре, коли ми приходимо перед лицем нашого Бога, а Він є той, який шукає ту спільність з нами, хоче промовляти до нашої внутрішності. Можливо, Він скаже щось одне до твого серця, до брата сидячого разом щось друге, до сестри щось інше, але Він кожному має слово, Він хоче до кожного проговорити, Він хоче мати ту спільність. І моє бажання серця зачитати одне місце. Четверта книга Царів, 4 розділу, 11 віршу.
Це один епізод із життя Єлисея. В один день он пришел туда и зашел в горницу и лег там, и сказал Гиезию, слуге своему: «Позови эту сонамитянку». И позвал ее, и она стала пред ним. И сказал ему: «Скажи ей, вот ты так заботишься о нас, что сделать бы тебе? Не нужно ли поговорить о тебе с царем или с военачальником?» Она сказала: «Нет, среди своего народа я живу». И сказал он: «Что же сделать ей?» И сказал Гиезий: «Да вот сына нет у нее, а муж ее стар». И сказал он: «Позови ее». Он позвал ее, и стала она в дверях. И сказал он: «Через год в это самое время ты будешь держать на руках сына». И сказала она: «Нет, господин мой, человек Божий, не обманывай рабы твоей». Свого часу Єлисей, він прийшов туди, де його приймали, і там, відпочиваючи, він роздумував над своїм життям, над життям тої жінки. І в нього така хороша думка прийшла, що би зробити цієї жінці, яка так піклується про мене. І він кличе її і каже таке слово: «Скажи мені, що зробити тобі?» І він продовжує таку мову: можливо, потрібно поговорити із царем або з воєначальником. Знаєте, брати і сестри, говорити легше, як робити, правда? Але дуже важлива це була річ поговорити, і він не просто щось із кимось поговорити. Він сказав дуже важливу річ, він каже: я можу поговорити про тебе з царем або з воєначальником. Що в той час означала Цей статус цар або воєначальник. Цар – це був весь закон, весь влада найвища, і він все міг, всім управляв. Він міг, якщо зверне на тебе увагу, він міг все, правда? І ось така можливість, можливо, не кожному вона випадає. І приходить муж Божий Єлисей, не світська людина, і каже: я можу поговорити про тебе із царем. Він мене вислухає, і те, що тобі потрібно, він зробить. Якщо в тебе є проблеми якісь, якщо потрібно тобі захист, із воєначальником поговорю. Він пришле військо, він наведе порядок, ніхто тебе більше не зачепить. А ця жінка, вона говорить такі слова, каже: «Нет, я живу серед свого народу». Вона привикла жити між людей, вона привикла в тому обществі. І тут задається питання, що ж їй зробити, а було їй щось в серце таке, що ніхто не знав. Але там був такий отрок Гієзій. І він був наблюдательний, я думаю, і каже, що нема в неї сина. Але вона цієї потреби не каже. Каже: «Нет, не обманывай раби твоєї». Знаєте, дивлячись на це слово, можна зрозуміти, що вона втратила всю надію на те, що вона може мати сина, що вона може мати таку радість. Але перед нею був той, що не тільки міг поговорити з царем, правда? Не тільки з воєначальником він міг поговорити, він мав доступ до Господа. Він міг поговорити з Отцем Небесним. Він є той, який відкриває і утробу, він є той, який бачить все сокровенне і в серці, і внутрі. І знаєте, як добре, брати і сестри, коли є такі люди, які можуть поговорити. Поговорити не тільки з воєначальником, не тільки з царем, не тільки з власними людьми, але дойти до престола благодаті і там про тебе поговорити. Як важливо сьогодні, щоб багато таких людей було, щоб немало їх було, щоб вони вміли говорити, щоб вони мали ті ноги, якими могли би дойти туди, які би могли би донести ту потребу, які би могли б переконати, які би могли розказати. І як важливо сьогодні, брати і сестри, коли в когось із нас запитати, чи потрібно про тебе поговорити, я можу про тебе поговорити. Правда, ми согласилися би, ми сказали би, в нас багато чого почалося би, про що нам треба поговорити, що ми можемо сказати, що ми можемо, те рішення, яке в нашому житті не вирішується ніяк. А ось прийшов той, який може вирішити, той, який може І такий момент попадається в житті, можливо, не часто, як попався цієї жінки, але ми маємо сьогодні доступ до Господа, до престола благодаті, і ми можемо приходити до Нього, а Він той, який може, той, який всесильний. Сьогодні ми є церква Господня, і Він нам дає владу, дає силу, щоб ми робили ту заступническу молитву, щоб ми приходили до престола благодаті і ми приносили до Господа на руках молитви. Так, пам'ятаєте, ті четверо вони взяли і не мають доступу, не можуть пройти до Ісуса, але в їх була віра. І знаєте, дивилися люди, і що вони бачили? Вони бачили чотирьох і п'ятого лежачого, а Ісус глянув і побачив віру їхню. З вірою треба приходити до Господа, правда? Якщо ми маємо сьогодні віру і прийдемо до нашого Господа, і ми скажемо, ось в нашому житті є те, що не може вирішити ніяка людина, можливо, навіть і царі не можуть, і воєначальники не можуть, ніхто в цьому світі не може вирішити, але є той Бог, який знімає твою і мою провину, який дає в твоє серце радість, який наповняє твоє серце миром, який очищає, який забирає той тягар. І здається, коли це все приходить, появляються десь слова молитви, появляється десь та радість, якої би хотілося би розказати всім людям, хотілося би співати, хотілося би молитися, і не можна цього зупинити. І це дає все Господь. Але нам треба поговорити з Ним. Брати і сестри, ми будемо йти перед лицем нашого Бога, будемо молитися. І знову згадалася така пісня, де автор говорить такі слова: «Крепко за руки взявшись, выйдем, сплотнившись тесно, чтоб не упасть, оставшись жертвой у скал отвесных». Знаєте, не про ті руки говориться ті, які ми бачимо, які ми можемо, але про ті руки, які свого часу треба нам піддержувати один одного руки. І щоби, якщо ми візьмемося разом в єдинстві, а в єдинстві сила є, правда, вийдемо, сплотнившись тесно, і тоді, коли один спотикається, другий піддержує, і не упадем. Выйдем, сплотнившись тесно, чтоб не упасть, оставшись жертвой средь скал отвесных. І разом ми можемо дойти до тої цілі, якої нам дає Ісус Христос. Ми сьогодні будемо молитися, приходити до нашого Господа, щоб Він відповідав на наші потреби, на наші молитви, на наші нужди, і щоб Він почув наші молитви, і свого часу Давид, він каже таке слово, що ти почув молитву мою, і він там приносить благодарність Господу. І знаєте, як добре, коли ми помолилися, і Бог почув молитву, і ми знаємо, що відповідь прийде. Так важливо сьогодні, щоб нам так молитися, щоб небо відкривалося, щоб відповідь приходила, щоб ми розуміли, що Бог почув, що Він є близько, що Він має це общення, що Він дає цю радість в серці нашому, щоб ми ще бажали з Ним зустрічатися, ще бажали приходити перед Його лице, щоб ми користувалися, бо даний добрий сьогодні час, який ми можемо використати для того, щоб нам зміцнюватися, збагачуватися, бо ми не знаємо, що гряде завтрашньому дню. Ми не знаємо, що прийде завтра, тому що времена вони такі настали, що швидко міняються, але сьогодні нам дає Бог час добрий, щоб ми пильнували в житті своєму, щоб ми збагачувалися, щоб ми єдналися, щоб ми укріплялися в ньому. Ми пристанемо перед Його лице і будемо молитися, будемо просити Його благословіння і приносити наші молитви до Нього. Йому слава. Амінь.